Так, всім привіт. Ми з Юлею зустрілись сьогодні, прийшли у Грек Хаус в проспекті. А що у нас є? Так. А що у нас є?
Угу.
Так, у нас є отакі флаєри на знижку 50%. Ми зараз зробили замовлення, зараз будемо їсти.
Зараз побачимо, що нам принесуть.
Зараз побачимо, що нам принесуть. Коротше, нам так довго роблять замовлення, я вже їсти хочу. Навірно, за того, що по акції. <laughs> Да, так не хочу.
Ні, просто багато людей, мені кажеться, багато людей, тому багато замовлень.
Ну, людей багато. Людей багато. Ну, я їсти хочу. Коротше, на кінець зробили наше замовлення. Тут якийсь пірожок із начинкою, там м'ясо якесь куряче і картопелька. Ну, порції малюсенькі. Ви знаєте, мені в Макдональдсі більше порції подобаються. Зараз будемо пробувати. Смачно?
Угу. Дуже.
Да?
Ням-ням.
Там куряче філе всередині смажене, і картопелька, і соус якийсь. І що, то волосина чи що це?
Угу. Ти що?
Ось, дивись, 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 прям камера прихватила.
Це не волосина, це з картоплі.
Ні? Господи, я вже мала волосина, вже хотіла качати.
А де серветки мене взяли?
Оце я тільки що оце їла, Юлі половину оставила, але ми на двох взяли. Таке гідоття, я вам скажу, наче в роті насрато, блін, тепер після цього соусу. Тобі смачно, мені взагалі геть, ге?
Соус гадкий.
І Юлька он сидить, моя кривиться, блін, бідна.
Соус гадкий. Ну, цей соус все портить.
Мені не подобається. Гідоття. Коротше, що?
Аби ще без соуса, це може і півбіди. Знаєш, якби картопля і все.
Я хочу сказати, що так як ми це брали, ці страви за півціни, то це ще більш-менш. Але як по повній ціні, то воно того взагалі не вартує.
Вартує.
І що піта це велика була, але вона зовсім маленька. І картопля оця із соусом, що Юрчик он їсть зараз, то вона геть ніяка, соус ужасний. Коротше, я вам хочу сказати, що в Макдональдсі набагато краще і у KFC набагато краще, смачніше.
Алло.
От, і порції набагато більше. Якби по повній ціні, то я би і, ну, от раз би попробувала б, і більше б туди ніколи не приходила.
Ну да. 100%.
Скажи, все, вердикт ми свій оголосили.
Ну.
Подтверждаєш?
Угу.
Подтверждаю. <laughs>